Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Мирного і спокійного дня вам! Сьогодні у мене тушкована капуста з грибочками. Квашена капуста і грибочки. Я маю ось таку заготовку, це шампіньйони. Вони просто приварені у підсоленій воді. Для початку капусту викладаю в миску, промиваю, перекладаю у баняк і відварюю протягом п'яти-шести хвилин. Всі продукти у мене вже підготовлені. Капусту сполоснула холодною водою, добре відтиснула від води. Тут у мене один кілограм капусти. Грибочки відкинула на друшлак, також ополоснула водичкою. Пів кілограма шампіньйонів вже проварених. Якщо є свіжі шампіньйони, їх просто нарізаємо і просмажуємо разом з цибулькою. Тепер зажарка. Пательню на плиту, чотири-п'ять столових ложок олії і нарізаю цибулину. Цибулі даю багато. У мене триста грам цибулі. Цибулька протушкувалася, дуже смачно пахне. Казанок на плиту, столову ложку олії приблизно даю на дно казанка і тепер сюди перекладаю капусту. Викладаю більшу половину капусти, зверху всю просмажену цибульку, тепер грибочки і зверху решту капусти. Трішечки підсолюю, небагато, приблизно третину чайної ложки і так само третину чайної ложки чорного меленого перцю. Накриваю казанок кришкою, тримаю на маленькому вогні. Пару хвилин під кришкою, капуста добре пропарилася. О, тепер гарно все вимішую. Ще півгодинки під кришкою. Все, капуста готова, можна знімати казанок з плити. Така капусточка чудово смакує як самостійна страва з чорним хлібчиком. А ще вона смачна, якщо її подавати з відвареною бараболькою. І це таки смачно. Сито і по-домашньому смачно.